Мозги, які прийдуть до того, що раз хтось додумався зробити дешевим спосіб заносити сюди 8 тисяч цілей, потрібно знайти спосіб, як дешево їх локалізувати. Мозги. Те ж саме відбувається на лінії фронту. Те ж саме абсолютно. Зараз немає вже оцих от величезних там фронтів, де там знаходиться в окопах там величезна кількість людей. Її неможливо туди зараз посадити, тому що засоби ураження такі, що вони кожного знайдуть і кожного вб'ють. Потрібно там тримати мінімальну кількість людей. Але для того, щоб можливо було і утримувати противника, і ще на нього наступати, потрібні мозги для того, щоб придумати такі засоби, які будуть контр тих, які існують зараз. А їх теж придумали люди. І в 80% це придумали, між іншим, українці. Ну і мають думати. Думати, шукати вірне рішення, шукати нестандартне рішення, тому що просто посадити туди людей, ну, робот за $50 тебе знайде і вб'є. Ну, це факт на сьогоднішній день. І тому я, ну, вважаю, що це, ну, я багатько про це кажу, багатько про це написав і хочу сказати одне. От ті фільми, які ми дивилися на початку 90-х років про Термінатора, вони стають реальністю. Абсолютно.
Ну, ми це бачимо, так.
Да, абсолютно реальністю, і тому нам потрібно думати, щоб не прийшлось потім, як я казав колись Тімоті Снайдеру, відправляти когось в минуле для того, щоб <laughs> зробити якісь зміни. Ось ми зараз знаходимося в цьому так званому минулому, коли ми ще можемо зробити це.